Ну все. Зараз мене розберуть на шматочки.
Добрий день! Рада вас бачити, приходьте, будь ласка.
Доброго дня. Я навіть не знаю, з чого почати.
Все добре, це нормально. Давайте почнемо. Який був шлях до мене?
Ага, вона чекає, що я щас все викладу. А якщо я заплачу? А якщо вона подумає, що я дивна?
Все добре, тут немає правильних чи неправильних відповідей. Давайте їх будемо шукати разом.
Окей.